Військові юристи, які представляють юридичні служби всіх видів та родів Збройних сил України, під час одноденних методичних зборів в Одесі скоординували позиції стосовно практичного застосування у війську правових норм в особливий період.
На цьому заході присутні відповідно представники юридичного департаменту, юридичної служби Збройних сил, представники територіальних юридичних підрозділів Міністерства оборони, які приїхали з різних місць постійної дислокації, з різних куточків нашої держави, для того, щоб поділитися не тільки досягненнями, а й виробити якусь чи правильну спільну думку і роботу, орієнтири для того, щоб покращити нашу роботу в наступному році.
Учасники заходу обговорили правові новації, що з'явилися у минулому році. Окремий блок питань був пов'язаний з вирішенням проблемних питань щодо списання військового майна та судові рішення, де задіяні інтереси Міністерства оборони України.
Красномовним прикладом може бути Тарутинський військовий, загальновійськовий полігон, який на сьогоднішній день є дуже цікавим для бойової підготовки підрозділів Збройних сил України. В ньому є потреба як військово-морських сил, які на сьогоднішній день командування дислокується в місті Одесі, так і для наших загальновійськових підрозділів. Відповідно, в часи, коли полігоном ми не користувалися, то відповідно були вжиті заходи, відповідно до якого ми практично позбавились можливості користуватися зазначеним полігоном. Тому спільно з органами військової прокуратури була організована робота. На сьогоднішній день ми вже можемо говорити про те, що законним порядком ми практично вирішили питання стосовно відновлення діяльності зазначеного полігона, оскільки в цьому регіоні він є досить важливим.
Є багато інших прикладів відчуження нерухомого майна, як в державних підприємствах Міністерства оборони України, так і у військових частинах, тому роботи у військових юристів вистачає.
Юридичний департамент, користуючись нагодою, я скажу про те, що займається і питаннями вдосконалення нормативно-правової бази. Ну, прикладом є і те, що ми подали законопроект, відповідно до якого ми просимо законодавців визначити, що майно нерухоме, рухоме, землі оборони, які були в незаконний спосіб відчужені, щоб на них не розповсюджувався строк позовної давності, тобто щоб майно, яке було вкрадено, якщо сказати своєю мовою, воно було повернуто в державу.